Вітаю! Щорічно 27 вересня в Україні відзначається День туризму. Наша Україна – це країна з багатою історією, тож не дивним є розмаїття як природних, так і рукотворних пам'яток. Високі гори і просторі степи, затишні містечка і гучні мегаполіси, суворі твердині і розкішні палаци. Україна – край, де пам'яток стільки, що вистачить не на один рік мандрівок. Сьогодні ми перевіримо, як добре ви знаєте визначні місця України, які вам ще доведеться пізнати. Запрошую вас помандрувати Україною, зігравши у вікторину. Правила такі. Одна правильна відповідь – це 1 бал. Правильних відповідей може бути декілька. Якщо у питанні дві правильні відповіді, додавай 1 бал за кожну. Обери з переліку міст столицю України. Київ, Харків, Львів чи Одеса? Звісно, це Київ. Найглибше озеро України – це Ялпух, Світязь, Синевир чи Кугурлуй? Це озеро Світязь. Як називається головна площа України? Площа Ринок, Майдан Незалежності, Площа Гірницької Слави чи Майдан Свободи? Майдан Незалежності. Які моря омивають берега України? Червоне море, Азовське море, Чорне море чи Мертве море? Це Азовське і Чорне моря. Перша столиця України – Київ, Харків чи Львів? Правильна відповідь – Харків. В якому місті України розташована Генуезька фортеця? Ялта, Джанкой, Керч або Судак? Судак. Як називається обласний центр Закарпатської області? Чернівці, Ужгород, Мукачево або Чоп? Звісно, це Ужгород. Найдовша річка України – це Дністер, Дунай, Південний Буг чи Дніпро?
Всі ми знаємо, що це Дніпро. Місто – супутник Запорізької атомної електростанції. Запоріжжя, Енергодар, Теплодар чи Вугледар? Енергодар. Найстарший заповідник України: Асканія Нова, Дунайський, Чорнобильський чи Луганський заповідник? Асканія Нова. Як називається найвища гора України? Петрос, Аюдаг, Говерла чи Роман Кош? Говерла. В якому місті знаходиться Національний дендрологічний парк Софіївка? Канів, Фастів, Умань чи Сміла? Це місто Умань. Яке місто є обласним центром Волинської області? Рівне, Тернопіль, Луцьк або Ужгород? Це місто Луцьк. В якому місті знаходиться могила Тараса Григоровича Шевченка? Корсунь-Шевченківський, Канів, Черкаси або село Моринці? Місто Канів. На якому фото зображена Хотинська фортеця? На другому фото. Найбільше озеро українських Карпат – це Світязь, Сиваш, Сопотин, Синевир. Синевир. На якому острові знаходилась Запорізька Січ? Труханів острів, острів Зміїний, острів Хортиця чи острів Майський? Звісно, це острів Хортиця. Яка пам'ятка архітектури зображена на купюрі номіналом 200 гривень? Києво-Печерська лавра, Генуезька фортеця, костел Воздвиження та Святого Йосипа або замок Любарта?
Правильна відповідь – це замок Любарта. Якого пам'ятника в Україні немає? Бердянському бичку, Ніжинському огірку, Київській перепічці чи Херсонському кавуну? Правильна відповідь – Київській перепічці. І останнє питання. В якому місті знаходиться єдиний в світі музей писанкового розпису? Коломия, Дрогобич чи Мукачево? Це місто Коломия в Івано-Франківській області. Дякую вам за гру, ви молодці! А тепер давайте рахувати бали. Дякую вам за цю мандрівку. До нових зустрічей!